Він сміливо рятував людей від звірства окупантів, відважно виконував усі бойові завдання у пеклі нуля та вірив, що перемога обов'язково за Україною. Це про полеглого за батьківщину криворіжця Владислава Дюрінського. Серед тих, хто прийшов віддати останню шану воїнові, пані Тетяна, вчителька зі школи, яка згадує героя як дуже позитивного та світлого чоловіка.
Ми сьогодні прийшли проститися з нашим учнем, з нашим Владіком, дитиною дуже світлою, дуже позитивною, дуже завжди усміхненою. Таким він залишиться в наших серцях назавжди. Дитиною, яку не треба було вчити бути добрим, бути порядним. Мабуть, він таким вродився. І, мабуть, тому він пішов в перших рядах захищати нашу батьківщину. І дуже сумно, що ми втрачаємо сьогодні цвіт нашої нації.
У мирний час Владислав працював слюсарем-ремонтником на одному з криворізьких промислових підприємств. Та після зловісного вторгнення окупантів на нашу землю добровільно вирішив стати на захист батьківщини. Воїн давав відсіч росіянам на одному з найскладніших напрямках – під Кліщіївкою. Саме там, у автівку, в якій знаходився герой з побратимами, влучила російська ракета. Шестеро наших воїнів отримали поранення, а троє, серед яких був і Владислав, загинули.
Відповідальний, грамотний, виконував завдання, не боявся, не соромився щось спитати. Сам був дисциплінованим і з інших вимагав теж.
Владислава відзначили посмертно нагрудним знаком за заслуги перед містом третього ступеню. Нагороду передали найріднішим людям героя – мамі Ірині та сестрі Юлії. Цьогоріч у грудні захиснику мало б виповнитися 29 років, але через підступних загарбників йому назавжди 28. Свій останній спочинок Владислав Дюрінський знайшов у секторі почесних поховань на центральному кладовищі. Вічна пам'ять та слава борцеві за свободу України. Маргарита Назаренко, Сергій Філоненко, Перший міський.